Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Південні лани». Для вас матеріали прес-конференції міністра агрополітики Олексія Павленка, питання агроєвроінтеграції, а також ми поговоримо про належний вибір насіннєвого матеріалу. Залишайтесь з нами. Нещодавно був підписаний меморандум про взаєморозуміння та співробітництво між Міністерством аграрної політики та продовольства України і Фондом інновацій та розвитку Республіки Грузія. Така співпраця допоможе вирішити низку структурних питань вітчизняного агросектору.
Нам дуже приємно, що до нас приєднується до співпраці така серйозна, потужна команда з найкращими експертами. Я радий, що вони готові нам сприяти, в тому числі розробці стратегії приватизації. Окремий напрям – це розробка і співпраця з нашими конкурсними комісіями по відбору персоналу.
Цього року Міністерство агрополітики анонсувало серйозний процес роздержавлення. Зараз до приватизації представлено понад 100 держпідприємств. Це більше 120 тисяч гектарів земельних ділянок. Таким чином, близько 10 тисяч сільгосптоваровиробників скористаються своїм законним правом на отримання майнових та земельних паїв. Над цим і планується спільно працювати з грузинськими колегами. Окремий проект – приватизація. Це і стало топ-темою для розмови.
У нас є зараз окремий проект, пов'язаний з приватизацією, до якої потрібно грамотно підходити, дивитися і аналізувати, які підприємства потребують інвестицій, які підприємства взагалі, скажімо, потребують підходів стосовно реорганізації, розробки їх стратегії. Тому саме в тому числі грузинський досвід, він є для нас дуже і дуже серйозним, суттєвим, тому що один з яскравих прикладів реформування теж агрогалузі був і в Грузії, трошки Георгій тут порозказує. Що зараз у нас є? У нас зараз в міністерстві загальна наша кількість об'єктів – це 461 об'єкт, із них 48 знаходиться на території Республіки Крим, з якими зараз ми подали, і ми за ним боремося. Ми сподіваємося, що все ж таки рано чи пізно ці об'єкти будуть повернуті у власність України. Але навіть те, що є, це дуже велика кількість робот.
Нині у стадії ліквідації перебуває 68 державних підприємств. Зараз важливо провести належний процес розпаювання земельних масивів, і в цьому питанні досвід грузинських колег може бути дуже корисний.
Те, що ми не просто декларуємо, ми хочемо казати і ми будемо настоювати, що ми не маємо бути аграрним фондом державного майна. Ми є Міністерство аграрної політики та продовольства. І ми будемо, не просто сподіваємося, ми знаємо, що наші кроки пов'язані з роздержавленням і тими, скажімо, вже процесами, які були запущені ще до нас і з нами, вони активізують економічну діяльність, вони створять робочі місця, вони також будуть сприятимуть відновленню соціальної інфраструктури сільських територій. І я сподіваюся, що саме з приватними руками земля наконець-таки почне працювати, і в тому числі це є один із, на наш погляд, ефективних елементів боротьби з корупцією, яка є і зараз існує на місцевих рівнях.
Грузія – країна, яка у минулі роки показала хороший досвід впровадження реформ. Які кроки пропонуються до впровадження у нас? Поради загалом слушні не лише для системи агросектору.
В первую очередь это дерегуляция системы. Второе — это демонополизация. Это значит, что монопольные функции не должны существовать. Третье — это деконцентрация. Четвертое — это дебюрократизация. Все должно быть очень простым. Просто вот разные процедуры. И пятое — это децентрализация. Как можно ближе к населению, как можно ближе к каждому гражданину.
Саме для цього робиться ВВП, професіоналів, ми маємо окремо проаналізувати кожне підприємство, сказати, що саме потенціал.
Одним із ключових елементів проекту є принцип державно-приватного партнерства у сфері бізнесу.
Это не значит, что государство должно строить заводы для бизнеса. Это значит, что государство должно сотрудничать с бизнесом, чтобы не мешать и давать шанс больше самореализовываться и создавать реальную экономику. Второе — это приватизация, потом это приватизация. И третье — это персональный подход. Знать, что хочет реально бизнес, и ориентироваться на граждан, на конкретных индивидов, на конкретных бизнесов, что есть в этой сфере. Что касается направлений, у нас будет две основных направления. Первое – это антикоррупционное направление, которое один из главных моментов. И это значит, что есть решение внедрять электронные системы электронных госзакупок. И эта система показала, пилот этой системы, что реально экономит деньги бюджета и превенцию делает, чтобы кто-то не крал эти деньги. И спасибо министру, что у него есть личное решение, чтобы как можно быстро эту систему внедрять во все министерства для того, чтобы как можно больше экономить с государственного бюджета, как можно меньше было возможности красть деньги, которые принадлежат народу. И второе направление – это уже государственные предприятия, как можно не создает ни одно рабочее место и не создает ни копейки для экономики Украины.
Говорячи про приватизацію, гість напівжартома сказав: на продаж виставили все, окрім совісті і честі. Принцип обіцяє бути дієвим і в аграрному секторі.
Но существуют разные группы, которые легальными или нелегальными путями как-то стараются.
Запорукою успіху у цьому питанні, щоб підприємства потрапили у хороші руки, має бути принцип здорової конкуренції.
В частных руках реальный бизнес создает реальную экономику, создает реальные рабочие места. И думаю, что в этом плане именно направление сельского хозяйства, особенно для регионов, будет огромное, как бы, даст огромный потенциал, огромную возможность, чтобы реально это все существовало.
Важливо, щоб активи великих підприємств, від яких залежить і національна, і продовольча безпека громадян, залишалися під контролем держави.
Дивіться, є об'єкти, які є державним, скажімо, монополіями, які є необхідними, наприклад, об'єкти Держрезерву чи Аграрного фонду. Ті об'єкти, які впливають на так звану безпеку, безпека, харчова безпека, національна безпека. Є рішення Кабміну, який запропонував Верховній Раді, зараз буде пропозиція, знову ж таки, об'єкти під приватизацію. Я думаю, що наступні дні будуть знову ж таки тривати дебати, дискусії згідно цього переліку. Але ми вважаємо наш підхід загальний, що саме ефективний бізнес може бути дуже ефективним з приватними. Ми дали пропозицію спільно, є перелік, він перелік є на сайті Верховній Раді, ті об'єкти, які запропоновані до приватизації, це була наша спільна позиція міністерства і Кабміну. Можна всіх і подивитися. Значить, в тому об'єкті переліку вже є підприємства, які йдуть під приватизацію. Просто є різні зовсім, скажімо, дивіться, є різні елементи. Перший елемент – це є роздержавлення. Роздержавлення – це може бути в тому числі і ліквідація. Що таке ліквідація? Коли є закон про ліквідацію, ну, скажімо, і порядок ліквідації, коли земля йде, відповідно, йде людям, громадам, держкомзему. Це один, скажімо, елемент. Є окремі, скажімо, положення про приватизацію сільхозпідприємств, де також колектив отримує, скажімо, частку майна, землі розпайовуються, тобто вже є ті чи інші механізми. Ми зараз працюємо над тим, наша яка основна зараз мета? Це створити, перш за все, максимальну кількість робочих місць і інвестицій. До України дуже великий інтерес є як внутрішнього інвестора, так і зовнішнього інвестора. Тому, коли ми кажемо ті чи інші підприємства, ми будемо дивитися таким чином, перш за все, щоб створювати робочі місця, створювати податки додатковий, скажімо, приток в нашу казну, в бюджет і стимулювати інвестиції.
Грузія провела процес роздержавлення не без клопотів. У нас теж зберігається певна недовіра до приватизації.
Лучше иметь бизнес-интерес, чем бюрократично-коррупционный интерес, когда существуют государственные предприятия. Мы очень хорошо понимаем, что в Украине не очень популярна тема приватизации для некоторых граждан. Да? Почему? Потому что есть некое недоверие к этому процессу. Потому что, к сожалению, были много фактов, когда происходила приватизация, и реально это была монопольная приватизация, а не реальная конкурентная приватизация. Вот что мы собираемся сделать вместе с министерством? Создать все возможности, чтобы это была конкурентная приватизация, а не монопольная приватизация, которая душит экономику.
Ідея передачі збиткових та обтяжливих для економіки держави підприємств для ведення підприємницької діяльності у руки інвесторів дуже приваблива. Це вдалося в Польщі, Німеччині, у Грузії. Зрештою, про це заговорили і у нас. Наскільки корисним це буде для вітчизняних аграріїв, покаже час. Європейський вектор розвитку, хоч і не є стопроцентно пріоритетним для українських аграріїв, тим не менше дуже цікавий, адже мова йде про нові ринки збуту. Наскільки це реально і наскільки це актуально? І головне, які перепони можуть стояти на шляху нашої продукції на закордонні ринки? Сьогодні навряд чи час говорити про серйозну орієнтацію вітчизняних сільгосптоваровиробників на захід. Це по силах лише великим гравцям національного масштабу. Середньої руки господарі нині потерпають від нестабільної гривні. Складові посівної кампанії цього року здорожчали в рази. Дилерам та реалізаторам насіннєвої продукції теж нелегко. Якщо не втримаєш ціну, втратиш покупців.
Сільське господарство нашої держави взагалі завжди було самодостатнє. І питання такі основні по виробництву Україна має історичні корні, і тому сказати, що зупинилося насінництво, зупинилась робота з виробниками, ну, я думаю, що це неможливо таке сказати. В зв'язку з тим, що підскочив долар, підскочила валюта, і вже більшість виробників не витримують того цінового механізму, який складається для насіння іноземної селекції. І вони повертаються поступово до нашого насіння. Я в першу чергу кажу, це по кукурузі, соняшнику, рапсу.
Нестабільна економіка позначилася і на галузі експорту молочної продукції. Українські сири знані за кордоном, але і ця галузь нині переживає труднощі. Тим не менше, орієнтація продукції не лише для вітчизняного споживача залишається.
Уйти с этого пути сегодня, скажем так, это значит уйти с этого бизнеса вообще. Сегодня, пожалуй, это единственный путь, который может быть перспективным, потому что вот эта ситуация, которая связана и с политикой, связана с падением цены на нефть, а за ним и обвалом мировых цен на молочные продукты. Они действительно обвалились в два раза. Ну и сопутствующие все продукты питания, как зерновые, очень здорово, и кукуруза, и все-все на мировых рынках подешевело.
Поставила отрасль в такую ситуацию, что производство молока, еще и с учетом девальвации курса гривны, стало, в общем-то, убыточно в Украине для всех производителей.
Ще минулого року виробництво молока в Україні було прибутковим. За літр давали 50 євроцентів. Сьогодні, зважаючи на валютні коливання, воно стало дешевшим майже втричі. В гривні ціна залишилася, але ж рівень девальвації вніс корективи. Часто під питанням залишається і якість молока.
Сам товар как молоко и логистически очень сложно куда-либо экспортировать, потому что это скоропортящийся продукт достаточно больших объемов, то есть его практики, ну, есть практика его там перевозки на плечо доставки на молокозавод там до 500, до 600 километров, но, скажем так, это в рамках одной страны, где нету каких-то еще там таможенных оформлений и так далее. С точки зрения экспортировать молоко как сырье, это маловероятно логистически, для Украины это маловероятно в принципе из-за самой большой проблемы – это качество украинского молока. То есть если говорить о тех объемах украинского молока, которые там пишутся в статистике, что Украина производит там 11 миллионов тонн молока в год, там, то вот 80% этого молока производится в приусадебных хозяйствах.
Наскільки зараз, в нинішніх умовах, вигідно і перспективно ставати на шлях євроагроінтеграції? Чи не ризиковані такі інвестиції?
Сегодня поголовье покупать за границей, это, ну, об этом можно забыть. То есть нетель, купленный за границей, не вернет свою стоимость в ближайшей перспективе, ну, ни при каких показателях продуктивности. Поэтому, в принципе, скажем так, от этого отказались все. Сегодня, возможно, ну, скажем так, может быть, сегодня с девальвацией можно рассматривать поголовье в Украине как недооцененное, потому что, ну, условно говоря, подешевело все, что внутри страны. И если пересчитывать, то есть вчера украинский нетель стоил те же 2000 долларов, сегодня стоит 1000 долларов. То есть, ну, не в три раза как доллар, ну, хотя бы в два раза. То есть, поэтому, а из Европы это 2200 евро. Соответственно, несопоставимая цена. Но при этом, при всех, то есть дело в том, что корма, особенно концентрированные корма, такие как шроты, белковые корма, такие как зерновые, кукуруза в первую очередь, ячмень, которые идут на корм скоту, они, естественно, имеют, это экспортно-ориентированные продукты, и они очень здорово привязаны к курсу доллара.
Європейський банк реконструкції та розвитку, один з найбільших українських партнерів, який нині готовий вкладати кошти, вважає дуже перспективним напрямок саме аграрного товаровиробництва. Йдеться про мільйонні інвестиції вже у 2015 році. Нинішня економічна ситуація може скоригувати плани. Важко усім – і виробникам, і постачальникам, і інвесторам. Натомість експортери зернових на коні.
Наверное, непосредственно производитель. Тот, почему? Потому что сегодня посевная, сельское хозяйство энергоемкое, и то, что мы сегодня получаем, затраты, которые сегодня необходимы, они связаны с высокой ценой на топливо, с высокой ценой на энергоресурсы, логистика, складское хозяйство и так далее, и так далее. Если же брать сегодня экспортеров, то они сегодня, скажем, на подъеме. Да, то есть сегодня называют такие цены на зерновые экспортные, как 5100 гривен. То есть еще недавно было 1200, сегодня 5100. Но это, скажем так, высшая планка, где-то средняя сегодня 4300 на зерновые. То есть таких цен никогда не было. Но, опять же, кто зарабатывает? Тот, кто произвел, или тот, кто скупил оптом зерновые партии, сегодня их экспортирует. И очень, что, как бы, так скажем, такой, ну, может быть, не знаю, как, наверное, печально, что разница между фуражным зерном и продуктовым зерном составляет порядка 200-300 гривен. То есть мы понимаем, что по качеству пищевое намного выше, оно затратнее, а вот эта разница в цене, она фактически заставляет сельхозпроизводителей, скажем, больше делать крен на фуражное зерно, потому что экономически оно явно получается более выгодно. Что же брать привлекательность, то тут нельзя, как говорится, отрицать привлекательность сельского хозяйства в любом состоянии, как оно есть, именно украинское, потому что темпы роста очень значительны. Экспорт зерновых там буквально в 3 раза вырос за 10 лет, и другая продукция идет на экспорт, и соки уже украинские пошли, мясо птицы. То есть с каждым годом мы все наращиваем, увеличиваем.
Нинішня девальвація національної валюти завдала збитків дрібним аграріям, але для крупних гравців агроринку стала не такою нищівною.
Опять же, что значит проиграть? Она недополучает прибыль, потому что сколько гривен вложили, они заработают чуть-чуть больше. Но кто скупил вовремя по одному курсу, продал по другому курсу, он может и заработать, то есть и много заработает. Поэтому здесь нужно смотреть каждое отдельное хозяйство, насколько эти связи. Но вот такая вот политика, то, что сегодня происходит, она идет на разрушение мелкого фермера. Это видно, потому что мелкий фермер, он не сможет, во-первых, на объемах выигрывать, он не допущен к внешнему рынку, он только находится на внутреннем рынке. И, конечно, мы видим, что как бы продукция растет в цене в внутреннем рынке. Почему? Потому что многие экспортеры, они ориентируются по цене внешнего, и они пытаются эту же цену навязать на внутреннем рынке. Естественно, когда продукция растет, то и мелкий он подхватывает.
Чи не стане такий курс на агроєвроінтеграцію нищівним для вітчизняної селекції?
В тех технологиях или в тех семеноводствах, тех культур, где, так сказать, наши конкуренты шагнули вперед, то у нас есть, так сказать, время, какое-то время И готовиться. Но есть, кроме технологической подготовки семян, есть еще очень существенный момент. Это традиции селекции, это особенность привязанности селекции к почвенно-климатическим условиям, что определяет в первую очередь сорта и использование сортов. И я могу с очень большой уверенностью сказать, что по селекции колосовых культур мы остаемся лидерами. Я просто маленький приведу пример, который вот у нас происходит сейчас. Вот Западная Европа, дотируя серьезно хозяйство, они имеют дефицит пшеницы высокого качества. И проигрывают в этом даже Соединенным Штатам Америки. Наш институт приглашали или приглашают проект организации производства высококачественной пшеницы именно в европейской части, юго-западной, юго-восточной части Европы. Почему? Потому что генетика наших сортов по качеству, это традиции, которые, ну, уходят корнями 100 лет и больше, они подтверждаются.
Поки що про складнощі на шляху до агроєвроінтеграції вітчизняних сільгосппідприємств говорять як самі виробники, так і економісти. Тим не менше, ринок споживання в Європі величезний, і в теорії нашим виробникам продукції по силах його освоїти. Але зараз у наших аграріїв голова болить іншим – завершити сівбу з максимальною економією. Що посієш, те й пожнеш, каже народне прислів'я. Зараз ми поговоримо про належний вибір насіннєвого матеріалу. Для майбутнього врожаю важливо все – і добрива, і насіння, і належний обробіток землі, і сівозміна. Але перш за все, без хорошого насіння врожаю не буде.
Ну, основное направление нашей деятельности – это выращивание и доработка семян гибридов, высокоурожайных гибридов подсолнечника, кукурузы. Также посевного материала, элитных озимой пшеницы, ярового ячменя и сои. Вот. Ну, на протяжении многих лет мы очень тесно сотрудничаем с институтом, научно-исследовательским институтом полеводства и овощеводства, город Новый Сад, Сербия. То есть мы выращиваем на полях гибриды подсолнечника сербской селекции и кукурузы сербской селекции.
Особливістю нашого регіону є висока посушливість. За умов літньої спеки вирощування найбільш рентабельної в Україні культури – соняшника у нас часто ризиковане. До того ж, почастішали хвороби рослин.
У нас стали на полях появляться такие виды заразих, как пятая, шестая и седьмая расы. Поэтому при подборе подсолнечника мы всегда рекомендуем обращать на это внимание. Наша фирма предлагает гибриды, которые устойчивы, пластичны к засухе, которые имеют очень высокую устойчивость. Новые гибриды у нас устойчивость имеют к 7 расам заразихи, вот, а также устойчивость к заболеваниям. У нас есть перечень гибридов, которые у нас покупают постоянно, и есть новые гибриды, которые у нас появились в этом году. Из старых гибридов, скажем, вот так, те, которые уже у нас покупали, знают наши клиенты, очень большой популярностью пользуются Драгон, Конгресс Император, самые засухоустойчивые гибриды.
Про врожайність насіннєвої продукції можна дізнатися не лише з каталогів. Підприємство неодноразово брало участь у регіональних сільськогосподарських виставках.
Много-много лет мы проводили День поля, открытый день поля в Кегичевском районе в Харьковской области. Это наше базовое хозяйство. Это мероприятие, семинар, который собирал до 2000 человек. Все наши поля, все наши гибриды высеваются, вот, показываются. То есть показывается их потенциал, гибриды подсолнечника, кукурузы, сои. То есть наши клиенты могут увидеть это все воочию. Вот это очень большое мероприятие, это очень большой праздник. Мы его делаем как познавательным, так и развлекательным. Проводятся концерты, в общем, все, что связано, скажем, да, с традиционными банкетами, да. Но в последнее время мы немножко сузили вот форму, формат проведения этих мероприятий. Мы сейчас проводим такие семинары, скажем, в небольшом местечке, там у нас есть тоже все наши поля высеяны. Мало того, что могут посмотреть демпосевы, могут посмотреть еще то, как мы выращиваем эти семена, то есть наши участки гибридизации.
На Миколаївщині теж проводяться подібні фахові семінари. Миколаївським сільгосптоваровиробникам добре відома продукція цього підприємства.
Тем объемом, который, в общем-то, у нас покупают семян наши клиенты, и по количеству клиентов, которые работают вместе с нами, то мы очень довольны тем, что наши семена пользуются спросом. Мы также здесь проводим семинары. Мы проводим часто на базе Первомайского района, хозяйства «Зеленые кошары». В прошлом году мы тоже проводили семинар, и там тоже мы все на полях показываем нашим клиентам. Хотелось бы отметить, что в этом году у нас появилось много новинок кукурузы. Это кукуруза НС 2622, 2060, НС 2040, НС 5051. Это все гибриды с разным ФАО. Все эти гибриды отличаются тем, что очень хорошая влагоотдача и очень высоким потенциалом урожайности до 160 центнеров с гектара.
Співпраця виробників насіння і аграріїв продовжується і після сівби. Обидві сторони зацікавлені у хорошому врожаї. Сільгосптоваровиробники чекають рясних ланів, виробники насіння ведуть статистику сходів.
Обычно мы стараемся, ну, по крайней мере, раза три за время, период, когда начинает уже посевная, потом мы звоним, узнаем, как всходы, потом узнаем, какая урожайность, вот, то есть что, чего, как, то есть все эти моменты мы постоянно с ними имеем обратную связь, потому что это интересно нам, это, я думаю, и клиентам тоже это, в общем-то, приятно. То есть у нас есть специфика нескольких районов, в которых одни гибриды лучше показывают, другие показывают другие гибриды, и мы эту специфику уже знаем.
Будемо сподіватися, що цього року нашим сільгосптоваровиробникам щаститиме і з якісним насінням, і з погодою, і з врожаями. Програма «Південні лани» добігає кінця. З вами був Олександр Молодцов. Творча група бажає вам приємного вечора.